Сьогодні ми разом з пані Яною купуватимемо продукти до святкового столу. Обрали центральний ринок. Хоч і ціни тут трохи вище, каже господиня, та вибір більше. Цьогоріч святкуватиме за великим сімейним столом. Троє дітей, чоловік та батьки. Та меню буде трохи скромніше, ніж у 2021-му.
Стіл ми не будемо робити дуже якийсь надзвичайний, але обов'язковим елементом святкового столу, ну, як на мене, то це є олів'є.
Збирати набір продуктів на салат починаємо з ковбаси.
Доброго здоров'ячка!
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, мені потрібна смачна варена ковбаска на олів'є.
Алла вже 19 років працює на ринку. Каже, ціни цьогоріч піднялись. Причина – у здорожчанні м'яса та сала. Обираємо середню за ціною.
496 грамчиків на 95,70.
Один з найдорожчих інгредієнтів салату – яйця. Продавці кажуть, ціни піднімаються буквально щодня. Ще 2 тижні тому десяток яєць на озерці коштував трохи більше 50 гривень. Зараз же продають за 60.
Была 55, 50, потом 58, и сейчас уже вот заходит так.
Чи будуть ще підвищуватися до новорічних свят?
Вообще говорят, должны.
В цілому ж людей на ринку мало. Продавці зізнаються, на передсвятковий ажіотаж цього року не сподіваються.
Чи багато людей приходить?
Ні, не дуже.
Ну, как бы еще не настроились на Новый год, но все равно уже вот горошек, майонез, кукурузу, грибы. Это такое новогоднее, что люди уже покупают.
Яна підрахувала, минулого року продукти на олів'є для святкового столу обійшлися у 270 гривень. Скільки вийде зараз? 500 грамів огірків, десяток яєць, пів кіло ковбаси, овочі, майонез та горошок вийшли.
340 гривень 70 копійок. Ну, ми прикинемо, що це 341 гривня.
Інша господиня Вікторія надає перевагу супермаркетам. Каже, тут часто діють знижки, тож можна неабияк зекономити. Утім, продукти теж здорожчали.
В том году, конечно, стоил 27, в этом 32 по скидке. Ну а что ж, берем.
Хвилин за 20 збираємо кошик. При цьому порівнюємо ціни та якість товарів. Тож олів'є з продуктів у супермаркеті обійшовся нам у 287 гривень.
Но я бы еще на большую семью добрала бы что-то. И это я покупала по акции. Если брать не по акциям, то примерно этот набор бы вышел, ну, плюс-минус 350 гривен. И это только оливье, а еще впереди большой стол.
За даними Інституту аграрної економіки, бюджетний святковий стіл для родини з 4 осіб у цьому році обійдеться у 2700 гривень. Це вартість найпопулярніших салатів, сирів, м'яса, солодощів та фруктів. У дніпрян своя арифметика.
Тысячи две, наверное.
Вот так, где-то так.
Будете цьогоріч скромніше святкувати?
Конечно, конечно, да. Думаю, даже без ялинки.
Цього року ми не плануємо відмічати. Ми будемо вдвох, там щось купимо такого смачного і будемо вдома.
Так же само буду отмечать. Ну, то есть не помпезно, без где-то тысячи 3-4.
Рівно рік тому мої колеги теж вивчали ціни на основні продукти до святкового столу. У 2021-му новорічно-різдвяний кошик був у 1,5 рази дешевшим.
Наш новорічний кошик обійшовся у 941 гривню і 40 копійок. Як тобі така ціна, Ліз?
В принципе, приемлемо, как в прошлом году. Но, конечно, это все путем ужимок, акционных товаров и с расчетом на то, что дома есть еще некоторые стратегические продуктовые запасы.
Фахівці кажуть, ціна на продуктовий кошик українців зросла на 40% у порівнянні з минулим роком. У грудні додали ще плюс 10% перед святами.
Більш нема такої змоги піднімати ціни, бо домогосподарства запасаються продуктами заздалегідь, і вже будь-який підйом цін не спровокує нічого іншого, ніж скорочення закупівлі.
На цьому тижні експерти прогнозують ще незначне підвищення цін на м'ясні продукти. А от ціна на алкоголь до 31 грудня залишиться незмінною. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.